У мене у садочку під яблунями і біля яблунів я зробила собі ще невеличкі такі галявинки квітів. І зараз вам покажу, які троянди себе дуже гарно почувають ось саме біля яблуньок, біля інших дерев, біля слив. Подивіться, у мене в цьому році зрізані троянди були майже під нуль. Тобто залишено десь 5 сантиметрів, це найбільше, тому що вони змерзли. І погляньте, як у цьому році вони гарно квітнуть. Це троянда, яка називається Доктор Масад. Це оригінатор її Масад. Подивіться на самі квіточки. Вони двоколірні. Зверху такі малинові, густо-малинові, а підбиті, вірніше, а знизу пелюстки такого пастельного персикового кольору. Ось так розкривається пуп'янок. Перейдемо до наступної трояндочки. Це Heavenly Pink. Трояндочка, яка дуже малесенька. Квіточки в неї маніпусінькі, маніпусінькі, вони зібрані у такі суцвіття. Це плетиста троянда, але так як зрізана була, тому вона ось такого розміру зараз. Але зверніть увагу, як вона густо усіяна квітами. Дуже ніжні рожеві трояндочки, які зібрані у суцвіття. Наступна троянда у мене — це троянда Клер Ренесанс. Із ренесансів у мене четверта ця троянда, тому що є Софія Ренесанс, Надія Ренесанс і Амелія Ренесанс. А це Клер Ренесанс. Дуже ніжна квітка у цієї троянди. Вона такого персикового, лілового відтінку серединка. І коли розкривається, ось такої, ну, звичайної форми. Ось погляньте, рожевий там відтінок присутній. Коли вже розкривається, то ось така вона повністю краї рожевинкою такою беруться. Дуже потужна троянда, виростає високою. Он, погляньте, Heavenly Pink, яка низенька, хоча плетиста, і Claire Renaissance. Так, ну і ще одна трояндочка. Погляньте, як заквітла, дуже пишно. Це букет парфе чи буке парфе.
Троянда, яка розкривається ось такими рожевими квіточками. Ой, недавно обробляла і знову потрібно від тлі обробити. І потім ці квіти вигорають. А ось така вона розкривається, рожевинка така із персиковим таким відливом. Далі то в мене ялинка, Блаш Лейс, по-моєму, так називається. Далі трояндочка Маша Барбара, вона ще не квітне. І вчора косили травичку і трошки зломили трояндочку, яка є англійською, це Крон принцеса Маргарет. Погляньте, які красиві переливи і переходи квітів у неї. Взагалі, англійські троянди мені дуже і дуже подобаються. Це у мене молоді посадки. Вони в тому році лише посаджені. Ось така. Колись в майбутньому хочу зробити тут арочку, і кронпринцеса Маргарет буде по обидва боки. Далі у мене рімоза. Теж була зовсім обрізана. Я взагалі думала, що вона змерзла геть зовсім, тому що не накрита була, вона дуже піддається морозам. Але ні, випустила пагони, ось погляньте, дуже високі, тому що це плетиста троянда. Ну, може заквітнуть до осені ще раз. І Флорентіна. Флорентіна ще не квітне, але в неї таке гарне глянцеве листя. І квіти такі суцвіттями дуже красивий колір мають. Ось починають заквітати. І скоро буде краса. Ну, тут у мене ще різні рослинки посаджені, гортензії, далі скумпія, там тис Давіда, далі ехінацей багато тут посаджено. І хвойні, звичайно. Це ялинка The Blues. Погляньте, яка красунька, як у неї гілочки спадають донизу. О, ще хотіла ж показати вам кипарисовик «Золоті сльози Філіпа». От він також такої плакучої форми. От, там теж в мене є ще пухироплідники, ну вони тільки посаджені цієї зими, можна сказати. І ще я хочу вам показати одну цікаву річ. Значить, оцей ось, ви бачите, монстр великий, це ялівець. Йому було Так, якщо в 18-му, в 24-му посаджений, у 24-му році йому було 6 років, як я його посадила. І він дуже здоровительний, він заважав ходити, і ми його вирішили сюди пересадити. І ось це він був пересаджений цієї осені. Зверніть увагу, як він гарно прийнявся. Поливати головне. От, ну, приболів, звичайно, я його <coughs> сильно обрізала, щоб він краще приймався. І там, он, ви бачите, трошки жовта хвоя, але я думаю, що він почуватиметься тут набагато краще, його ніхто не зачіпатиме, ніхто косою не обрізуватиме, бо він ріс в такому місці, що весь час йому попадало. От, і ось тут посадила зовсім недавно, взимку теж від Ворзель саду сосонка. Зараз прочитаю, як називається, Нігіші, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так, Нігіші. Погляньте, який приріст вона дала вже. Тобто фойнички, якщо їх вчасно поливати, не забувати про полив, бо вони люблять дуже полив, вони приймаються. Так, бур'янець трошки цей поприймаємо заодно. Так, це сосна Нігіші. І теж із Ворзель саду я ще вам одну сосенку покажу, але вона із такою довгою хвоєю, яка також зовсім недавно в мене в садочку поселилася цієї зими, так як зима була нормальна, можна було саджати все. Це сосна гімалайська. Погляньте, яка в неї довга хвоя. Я люблю хвойні дерева із голубою хвоєю. Ось тут цей ялівець теж із голубою хвоєю. Далі оця сосенка Нігіші теж із голубою хвоєю. Далі ось Зеблюс і Блашлейс, вони також із голубуватою, з голубою. Не голубуватою, а ось саме з голубою хвоєю. От. І, звичайно, інші рослинки теж люблю. Ось скоро заквітне ехінацея, <coughs> яку я придбала у Єлени Рострокс. От, а це ромашка, здається, Фіона, якщо я не помиляюсь. От така вона махрова, махрова. Ну, гортензії ще не квітнуть. От, тому що вони були не накриті, змерзли, я їх обрізала, і вони, виявляються, відросли від землі. Ось такі у мене квіти тут у садочку між яблунями.